І ми проїжджаємо кордон Польщі з Германією. Ми приїхали на агрітехніку. Вони очікують близько чотирьохсот тридцяти тисяч людей, більше двох тисяч сімсот компаній. Настільки масштабно, що це трохи дивує. Все забите і це всього декілька павільйонів. Ширина захвату у нього буде одинадцять метрів, швидкість польоту у нього буде тринадцять і вісім метрів на секунду. Друзі, всім привіт! Сьогодні неймовірно цікавий випуск. Ми рухаємось в Німеччину. Вирішили виїхати після обіда з Києва, заночуємо в Луцьку і потім зранку перейдемо кордон. Вас беремо з собою, покажемо, як це все буде відбуватись, тому поїхали далі. Ми з Луцька виїхали, вже майже під'їжджаємо до кордону, ми проходимо пункт Устилуг-Зосін. Там якраз вчора були трохи перебої з базою даних, не пропускали, були великі черги. Але на ранок ми дивились, що там до десяти машин, тому я сподіваюся, що дуже швидко зможемо пройти, ну і відповідно рухатись далі. Ну що, зараз проходимо кордон. Нам неймовірно повезло, що пустий кордон, немає черг і відповідно дуже оперативно його пройдемо. Прикордонники сказали, такого майже не бувало. Ну що, ми заїхали там випити кави, ну, по стандартному місці в Макдональдсі. Зараз двадцять хвилин і будемо рухатись далі. А їхати, покажемо вам дорогу і все інше. Полетіли далі. Друзі, ось в такому місці ми проїжджаємо кордон Польщі з Германією. Це біля міста Франкфурт. Ну, зараз будемо в місті Франкфурт, тому що там по шосе пробки. Ну, через те, що неділя і люди повертаються, я так розумію, назад в країну, так нам пояснили місцеві. Ми поїхали в яким об'їздом, яким запропонували нам Google карти. Зараз у нас шоста година, плюс-мінус вечора. Заїжджаємо в Німеччину. Ось такий пропускний пункт. Ну, по факту і весь кордон. І таким чином зараз ми вже будемо в Германії. Не сказати, що сильно гарний мост. По факту нацепляли туди фонариків для якогось уособлення і все. Как би. Але це краще, ніж нічого, в всякому випадку. Ось уже німецька сторона зустрічає.
Ну що, друзі, ми приїхали на Агрітехніку, ззаді парковка, ми запаркувались. Сказати, що сюди великі пробки і дуже велика кількість машин їде, напевно, нічого не сказати. Тут не видно просто, яка пробка, бо вона на все місто. А це все повністю йде парковка в чотири яруси, в п'ять ярусів, і яка повністю забита автомобілями. Звісно, що тут дуже багато німців і дуже багато приїжджих. Напевно, українців на цю виставку більше трьох чи чотирьох тисяч е, приїхало. Сама організація, яка організовує виставку, вони очікують близько чотирьохсот тридцяти тисяч людей на цій виставці. Я так розумію, це згідно або купленим білетам, або по аналітиці, які вони проводять кожен рік. Більше двох тисяч сімсот компаній представлено і двадцять сім павільйонів. Між павільйонами їздить автобус, який доставляє людей для того, щоб можна було швидко добратися з одного в інший. Загалом в Україні, коли проходить виставка на Лівобережній, то у нас там один павільйон, і іноді навіть не повністю задіяний. Хоча, ну, в більшості він задіяний повністю, да. А тут їх двадцять сім. Тобто агрітехніка – це дійсно щось потужне. Друзі, ну що, ми попали всередину, там і одним з перших е, павільйонів, куди потрапили, це експозиція компанії New Holland. Настільки масштабно, що це трохи дивує для тих людей, особливо які перший раз. Для мене ця агротехніка перша і, відповідно, масштаби дійсно вражають, тому що те, що тут витрачається там одна, дві, три компанії на весь павільйон, умовно, да, то в Україні це займало би там, ну, майже всі компанії виставились би. Те, що я звернув увагу, одна з найпопулярніших стендів на наразі це від компанії Case. Дуже багато людей на них присутні, дуже багато техніки представлено від цієї компанії. Зрозуміло, що і нові трактори, і новинки по оприскувачам представлені саме тут. Друзі, також дуже радує, що на виставці представлена українська фірма завод Кобзаренка, да? І приємно бачити, коли ти розумієш, що український виробник на виставці світового масштабу ще й представлений в такому обсягу. Тобто і навантажувачі, перегрузчики, там все, що робить компанія Кобзаренка, є. Друзі, один з найголовніших таких стендів або найкрутіших, який представлений саме на цій виставці, це Стенд про українських виробників. Така велика кількість техніки представлена, що навіть я, ну там людина, яка недовго працює в агро, да, але більш не менш шість років, не знаю, для чого використовувати там ту чи іншу техніку. Е, настільки велике різноманіття е, техніки. Ось показана, наприклад, техніка навіть для розкидання а, добрив від е, ну, тварин, коров по полям. Тобто ось такі агрегати. Навіть показується, як е, виконується, тобто це розкидання. Якщо у вас є бажання навіть сісти, проїхатись на симуляторі від Вальтра, на агротехніці це можливо зробити. Один з найбільш хайпових тракторів, представлених на агротехніці від компанії Вальтра. Дивіться, яка гарна розмальовка стильова. Ось ми підходимо до найголовнішого, це стенд компанії D J I. Ми вже поспілкувалися. Спочатку була китаянка, потім ми спілкувалися з паном з Китаю. Розказав дуже багато цікавого. На наше здивування, я думав, що, можливо, не буде говорити, якщо ми скажемо, що ми з України. Але ні, ми сказали, що ми з України, і вони з нами спілкувалися. Дізнались багато цікавих технічних моментів по дронам, дізнались, наскільки краще Т сто буде працювати під проводами. Вони сказали, що точно на порядок лучше. Він буде працювати і можна працювати під більшими проводами, але під дуже великими, там такі як сімсот п'ятдесят тисяч, напевно, краще не ризикувати. Але в цілому з високовольтними проблем не буде. Ось такий Т сто, ну, дуже великий агрегат. Що тут сказати? Тобто, якщо порівнювати мою руку і його двигун, він прям дуже великий. Саме зараз він стоїть з баком для розкидання сухих добрив. А ось попереду у нього лідар, його, який і є саме тією його там частиною, да, яка і виявляє всі перешкоди. Дрон є зі змінною частиною, там особливо добре видно. Вот сам пульт, там хтось стоїть, понятно, щось дивиться, зараз ми сфокусуємося і покажемо. Тобто в нього є режим, де він малює собі вже три D перешкоди, повністю всі в три D. Звичайний режим картографування і звичайна камера, як вона є. Порухаємо її, вона не рухається. Ну, це очікувано. В цілому, що по налаштуванням? В застосунку додалося, це для D J I Flycar, скоріше всього, щоб ви могли скидати якісь, коли цими дронами щось транспортують. Їх там активно використовують безпосередньо в країнах, де великий рельєф. Бачите, як він виявляє перешкоди, тобто людей вже бачить як перешкоди. У нього по-іншому вже малюється, відразу показується температура батареї, показується, скільки в баку у нього всього іншого. Пройдемось швидко по характеристикам. Зрозуміло, тут все достатньо схоже. Е, ти показуєш, який бак в тебе стоїть. Контролер, сенсор, ер те ка, battery. Цікаво сенсор глянути, ну, все теж залишилось. Radar settings. В цілому там нічого такого не змінило. Батареї і налаштування батареї.
Ну і як же, друзі, без Нексата? Те, що я чув по фідбекам від аграріїв, агрономів, керуючих на підприємствах, кажуть, що не дуже є сенс в цій техніці і вона має життя тільки на великих полях. Цікаво, що думаєте ви, чи є сенс використовувати. Як завжди, дуже великі черги, дуже велике скупчення людей, дуже багато зацікавлених, які цікавляться технікою. Ну що, ми зайшли в один з найцікавіших павільйонів на цій виставці. Ну, там, як для мене, після дронів. Це павільйон, який фактично весь займає майже дві компанії. Там є ще декілька, але майже дві компанії. John Deere і Claas. І тут представлена, ну, вся просто їхня техніка. Масштаб саме їхніх експозицій дуже сильно вражає. Я не буду робити якийсь огляд там на цю техніку і тому подібне, тому що я в ній не розбираюсь. Стенди дійсно вражають своєю потужністю. Зараз ще покажемо швидко огляд класу. Що, ми прийшли зі стенда John Deere. Між ними такі проміжні компанії, я навіть не знаю, що таке Zern або ще щось. І ми прийшли на стенди е, техніки Claas, тобто їхні е, комбайни Trion сімсот шістдесят, Avion чотириста п'ятдесят, і це Lexion, який, я не розбираюсь, може експерти підкажуть, що це за Lexion. Тобто ця техніка, наскільки мені здається, була вже представлена в Україні і приймала участь на виставках. Просто, можливо, вона не приймала участь на виставках, ну, два роки назад, коли була AGRITECHNICA, а може й приймала. Тому що AGRITECHNICA проводиться не кожен рік. Ну, це і зрозуміло тим, тому що треба час для того, щоб компанії могли оновити свою техніку, розробити якісь новинки, протестувати їх, створити сервіси, запчастини нормальні відповідно. Serion дванадцять шістсот п'ятдесят. Все забите, і це всього декілька павільйонів. Я так розумію, вони просто тут основні, тому що Claas, John Deere, точне землеробство. І, судячи з всього, смачна їжа, тому ці павільйони більш-менш такі забиті. Друзі, тут представлена компанія А Б З, це європейські дрони, венгерські, ну, типу як європейські. А повністю китайські деталі, на які наклеєна наклейка, і продаються типу як європейські. п'ятдесят літрів бак, тобто ось такий дрон. І це бак тільки для розкидання. Т п'ятдесят копія. Дуже маленька контактна група у дрона. Відповідно, точно будуть проблеми з батареями. От які вони використовують лідари. Тобто, да, поворотна камера, як у Т п'ятдесят. По D J I дорозкажу, про що ми спілкувалися з ними а, безпосередньо з китайцями. Ось з тим паном високим вчора ми спілкувались і запитували загальні такі питання. Наприклад, такі, як куди буде рухатись компанія, в яких напрямках розвиватись, тобто чи це буде збільшення об'єму баків, збільшення батарей. Він дуже політично і коректно відповів, що Компанія планує розвиватись саме в зручності інтерфейсу, в безпеці польотів, тобто покращенню радарів на Т сто, тобто Т сімдесят П будуть також покращувати, можливо, вже скоро буде дрон Т вісімдесят. Так, більш політично коректно він розповів і нічого такого там про дрон Т сто п'ятдесят, ще щось він не розказував. Ну, це і зрозуміло, чому вони цього не роблять. А дрони Т сімдесят П не будуть представлені для Європи як мінімум найближчий рік, тому що на Європу буде представлений тільки дрон Т сто і буде представлений тільки дрон Т п'ятдесят. Тому що зроблено багато Т п'ятдесят, наскільки я розумію, дуже зрозуміла, понятна і проста модель, тим паче на них буде зменшення, скоріш за все, ціни, через що і не буде сюди привозитись Т сімдесят П. Ось безпосередньо сам дрон Т сімдесят П, який не буде представлений в Україні. Ось так він виглядає, в нього має поворотні системи, як в літаку, тобто на двигуні з вінтами. Да? Той самий радар, судячи з усього, який використовується на Т п'ятдесят, можливо, трошки більший, трошки покращений. Радар зверху у нього йде більший і покращений. Що змін актуальних на Т сто, це у них краща контактна група. Перейдемо безпосередньо тоді краще до самого Т сто. Ось і сам пан Т сто з баком для розкидання об'ємом на сто п'ятдесят літрів, але вантажопідйомність у нього все одно сто кілограмів. Отакі в нього підйомні системи, тобто вони відщолкуються, піднімається основна частина дрону, да, і переставляється, ставиться на нього бак для оприскування. Зараз приближу, покажу його. Ось там бак для оприскування стоїть, тобто він ставиться окремо. Великі двигуни, великі лопасті, тут також чотири антени, наскільки я розумію, безпосередньо по самому дрону. Покажу технічні характеристики. Краще за все, я думаю, ми просто виставимо фото. Так, друзі, що ж, тут у нас представлений стенд компанії X A G. Він трошки менше, ніж у компанії D J I, але більш так гарно розставлений, як на мою думку.
Da sind wir ja schon lange drüber hinweg.
Тут представлений новий дрон П сто п'ятдесят Max і П двісті, вісімдесят літрів дрон. Так виглядає ЦАХ, поворотна система у нього тут. Але як бачите, в Т сто, тобто два двигуни, у Ксага чотири двигуни використовуються.
Maximize coverage and minimize chemical waste.
Атомайзери, але з них зняли диски. В цілому з батареями у Ксага лишилося все так, як і було, наскільки я розумію. Тобто дві батареї. І що точно буде недоліком, такий великий дрон, така велика вантажопідйомність і такі малі контактні групи. Тобто, якщо зрівняти з тим, що стоїть у D J I, тобто вони перегріватимуться і з ними буде точно багато проблем. Ну, я думаю, власники Ксагів добре про це знають. Їхній радар, який стоїть попереду, Е, У них немає системи е, лідара такої, як у D J I, і в реальному часі три D-моделювання е, перешкод також у X A G немає. Наразі X A G зробили нарешті нормальний пульт. Ось такий вони використовують, гарненький, е, стильовий, великий екран. D J I відверто мені більше подобається пульт, але в зрівнянні з тим, що в X A G нічого не було, я вважаю, це прорив. Ось так він також, як в D J I, виділяє перешкоди, виділяє людей, але знову ж таки немає у них української мови і англійської, але, можливо, її додадуть, і вона буде тут, ну, там із цим проблем не буде, скоріш за все. When uh, X A G X A G will be uh, for sales in Europe, uh, P two hundred?
Yeah, maybe next year. Not this far.
Next year, not now. Okay. Thank you. Ось така ситуація, P двісті не буде, е, як я тільки що казав, це, оказується, P сто п'ятдесят Max, P двісті не буде сто-літрового дрону. Буде дрон з вісімдесятилітровим баком, ну, однозначно трошки уступатиме п'ятсот. Покажемо далі вам а, дрони від компанії TopXgun, які в Україні, напевно, не продаються. Ну, так вчора нам розповіли ці жіночки. У них ось такі дрони. Дуже, ну, там відверто гарненько виглядають. Ось такий пульт вони мають. І вони мають такі параметри. А вони також мають менші дрони, а, трошки менші, маю на увазі, шістдесятилітрові, менші двигуни. Ось така система атомайзерів, як на мене, нормально, нормально виглядає, як на мене. Не будемо казати щось про конференцію. Ось такі лідари вони використовують, тобто не такі, як S A G D J I, які крутяться, а які просто старої версії встановлені штатно. А, і вони трошки гірше працюють. Ось два акумулятора таких ставиться, і контактна група. Знову ж таки, маленька, слабенька контактна група. Хоча, можливо, за рахунок того, що дві батареї, і, і тут шістдесят все-таки літрів, а не так, як Сага вісімдесят, то воно буде нормально працювати. Наступні дрони — це E A Vision. Дрони, які активно зараз просуваються в Штатах, а повністю китайська компанія, яка почала називати себе американською для того, щоб могли продаватись краще в Америці, тому що D J I там трошки йде боротьба, е, відповідно, ну, тому що це Китай і Америка. Ось такий лідар. А вони використовують зверху лідар, е, Р Т К, шапочки, двигуни достатньо такі потужні. І, наскільки я розумію, це у них сімдесятилітровий або столітровий дрон. Ось тут добре видно виробництво Китай.
Про D J I. Технічні характеристики D J I: ширина захвату у нього буде одинадцять метрів, швидкість польоту у нього буде тринадцять і вісім метрів на секунду. Це вчора нам розповів китаєць, тому що ми пожалувались дуже сильно йому, що ми не маємо від вас інформації, з якими параметрами найкраще літати і працювати дронами D J I. Він нам розказав, ну як сфотографувати інформацію не дав, то ми стояли, записували всі дані, які працюють вони. Дуже цікаве питання задавали ми китайцю, скільки виливають на гектар в Китаї е, літрів. І він мені сказав, що вони льють двадцять літрів на гектар для якісної обробки полів агродронами. Я думаю, нам потрібно, можливо, е, переймати їхню практику або тестувати безпосередньо роботу з такими нормами. І, можливо, дроном ми будемо працювати ще якісніше і дійсно зможемо десь зекономити. Зараз я покажу ще дрони від китайської компанії. Нема смисла щось розповідати. Дуже скромненький такий стенд, дуже скромненький. Ну, батареї нам знайомі і зарядні пристрої від Тату, батареї від Тату у нас на Т Т А використовуються такі. Дуже маленький дрон, скоріше за все, тридцятилітровий, G P S у нього винесений. Але, як бачите, люди з ними якісь спілкуються, показується як індійський виробник. Е, Люди з ними спілкуються, цікавляться. Друзі, зараз підійшли до стенду компанії, і в них дуже цікавий продукт, його він ще не випущений повністю. Дивіться, для розуміння, ось є поле. Can you do more big size?
Yeah.
Да, от є поле. А тепер ви увеличуєте. Show us how it works. Да, і тепер ви бачите, ви тобто робите ортофотоплан за допомогою Матриса і Мавіка, і воно показує вам бур'я- бур'ян. Ну, тобто, дуже круте рішення, але воно може вартувати п'ять доларів, там п'ять-вісім доларів на гектар, і, можливо, це буде дорого, але щоб шукати ваточник або ще щось, е, дуже цікаве рішення, як на мене. Ну що, по приїзду в Україну можна точно сказати, що виставка була корисною і в неї є як багато плюсів, так і є багато мінусів, про які не говорять. Перше, це е, дуже велика завантаженість е, людьми. По-друге, це завдяки тому, що вона проводиться тільки там раз на два роки, а в Україні виставки проводяться дуже часто, постійно, польові. Ми завжди в них приймаємо участь, то більшість техніки ми вже бачили. Третє — це інтернет, в який вже зарані, особливо там по дронам, все було слите, все було зрозуміло. Там ніяких особливо новинок для себе ми нічого нового не почули. В цілому, що можна сказати, що дрони вже будуть, я не знаю точну дату виходу цього ролику, але дрони будуть орієнтовно, Т сто маю на увазі, в грудні місяці вже в Україні. І активний продаж їх буде з січня місяця доступний. Тому ось такими новинами ми повертаємось до вас з Ганноверу. Продовжуємо працювати. Дякуємо, що додивились відео до кінця. А від вас бажано лайк і підписка. Всім успіхів!